Так, братва, всім вільним людям привіт. Сьогодні би хотів з вами поділитися такою темою, як працює Т Ц К, як вони бусифікують людей, як вони знаходять вас, що ви навіть, можливо, і переховуєтесь, і ніби ходите обходними путями, як то кажуть, де вони не їздять, а тут раз, і звідкись вони появляються, і ви дивуєтесь, як таке можливо просто. Так ось зараз вам все розкажу, щоб ви розуміли, і в кінці відео ви зрозумієте те, що я зараз вам скажу, що уважно придивляйтеся до ваших сусідів, е, можливо, якихось підприємців, до самих якихось місцевої влади ось цієї. Тому що буває так, що ось саме вони стукачі і банально, наприклад, вас десь засікають, ви там думаєте, та це типа там десь сусіди, там, чи ви їх знаєте, а не все так може бути просто і банально. Тому що е, Т Ц К виходять також на новий рівень. Вони ж, ну, крім того, що вони просто їздять наяву, ловлять там всіх, то ще вони тепер нову фішку відкрили для себе. Ось це співпрацювати там з місцевими, там, чи там, наприклад, з якимось сусідами. Вони, коротше, одним словом, працюють по наводці. По наводці, банально по наводці, з ментами співпрацюють, вони там всі збирають інформацію, там, хто ви є, де ви є, типу, де ви працюєте, так? І того подібного. І ви ніби переховуєтесь, а тут раз і звідки з'являється ось цей бусик злісний. І ви дивуєтесь, як так буває. Скажу вам банальні приклади, ось зараз розкажу. Е, недавно зовсім було, ось працювали мужики на роботі там в селищі. Ну, мало відомо, воно там взагалі так трошки далі знаходиться від, ну, і скажімо так, від цивілізації, там десь за пів кілометра, десь так далі, глуш. Там навіть дороги нормальної немає. Ну ось вони завжди ходили на ту роботу, теж там, ну, там обходними путями ходили, бо теж могли там боятися, що там час від часу може якийсь там бусик проїхати, хто його знає, хто там їде. Але вони отак ходили такими путями. І одного разу, та навіть не одного, то вже було і багато разів, що просто банально ось попадались так, що ось ходили руками, все було добре, прекрасно. Так, і тут не звідкись, іменно в цій годині, іменно в цій хвилині, коли вони тільки но вийшли з роботи, з'являється ось ця вся міліція, ось ці бусики злісні, і вони дивуються, як таке можливо просто. Звідки вони знають, а потім виявляється, що їх просто-навсього по наводці працюють люди. Просто здають, от, ось банально, наприклад, живуть місцеві якісь коло фірми, там буває часто, ну, коли якось там, там, не знаю, ферма, чи де там працюють там хлопи. І Приїжджають, розпитують, хто працює, який вік, чи мають якісь там відстрочки, чи бронь, чи дають там бронь. Вони всю інформацію все розпитують, так? І скажуть, особливо питають, яка година, де коли вони зранку там збираються, чи ввечері з роботи йдуть. Яка точна година, хвилина, якими вони дорогами ходять, особливо, що вже знати. І вони ось під'їжджають, банально там десь за десять хвилин до того, як десь вони знають, в який час вони десь виходять з роботи, це чи все, чи збираються виходити. І вичікують. Тільки от бачать, от появились люди, вийшли вже з тої роботи, да? Там вони, можливо, там і дивляться там уважно, чи хтось є, є. А вони десь сховались так от в кущах чи за кущами, ти собі йдеш, ніби там навіть, навіть можливо, і побачиш, що ось стоїть якийсь бусик, да? Ну, можливо, він просто був припаркований. Тебе ж навіть банально ти можеш думати, ну, там мало чого, там не кожна ж машина зразу цей саме. І ти собі йдеш, так як завжди, ти вже привик, що ти типу, от обходиш, типу, небезпеки такої явної немає. І тут раз, не звідкись він заводиться, під'їжджає до тебе, вискакує амбала, ти просто тупо не готовий, ти просто реально не готовий даже до тої зустрічі. Ти собі йшов на розслабоні, там, там, можливо, зарплату получив, там, зараз йдеш собі, там, може, в магазин, десь щось купити, а тут раз, от не звідкись в якомусь самому неочікуваному місці просто вискакують амбали і тебе пакують, і все. Ну, типу, от розумієте? І ти потім дивуєшся, як так? Стільки років ходив, нічого не було такого взагалі подібного, і тут раз, просто в якийсь один момент, ні звідкись вони появляються. І... А все дуже просто. Просто люди здають, люди здають. Платять гроші, данину комусь там, Т Ц К просто під'їжджають там до місцевих, і нам треба знати, бачать, є якесь підприємство велике, та? Ну ж вони ж напряму не можуть туди заїхати, типу, на саме підприємство. Щоби там, знаєте, бо їх там банально не пустять, прохіна, охранники, ну, типу, вони не мають таких повноважень, хоч вони можуть все зараз зробити, але все рівно таких повноважень вже не мають. Ну, вони розпитують банальну інформацію, де, що, коли, під'їжджають, там, навіть, можливо, буває таке, що живе там якась бабка там коло підприємства того. І вони кажуть, давайте ми вас тут машину станемо, наприклад, там десь за двадцять хвилин має бути там, що вони мають виходити з цієї фірми, да, додому мають йти. Вони стають там бусиком, наприклад, там в когось на подвір'ї припарковуються, там навіть люди виходять, дивляться, ну, бусик стоїть в когось на подвір'ї, може хтось приїхав, да? Навіть абсолютно не підозрюють нічого. Собі йдуть спокійно, як завжди, додому, і тут ні з того, ні всього бусик заводиться, типа, раз, різко підлітають, вони зразу вже знають, як вони мають пакувати, вони просто під'їжджають. Раз, два, чик-чик, і все. І людина вже в бусі, і вона в ахері просто. Ні з того, ні з сього, блін.
І вона вже там. І все, і далі ви самі розумієте, що з нею буде. Відстрочка, бам, бронь є, нема, їм, в принципі, пофіг. Хворі, не хворі, В Л К, туди-сюди, п'ять хвилин, все, вже завтра учебка, післязавтра вже розподільчий пункт, вже десь туди повезли, туди-сюди, і ти вже через там місяць часу вже, чи півтора в ліпшому випадку вже на фронті, все. Капець. От наробився, типу, от заробив грошей, і тебе вже немає, тебе вже пускають просто в бойню, в м'ясорубку. Ті петухи, амбали, вони ж воювати не підуть, вони тільки відправлять от простого, простого селянина, простого роботягу просто на бойню. Себе вони ніколи не відправлять. Хоч вони здорові, хоч, можливо, навіть мають якийсь бойовий опит, але де? Має воювати звичайна людина, звичайний роботяга, який все життя кріпачився в цій країні, ніякого життя не бачив і має за тих, ну, не хочу казати, як їх називати, але ви розумієте, воювати. Ось таке відео сьогодні зняв. Тому я ще раз вам під кінець скажу ось такі висновки. Завжди, навіть як ви того не очікуєте, е, дивіться, хто біля вас живе, сусіди, там, знайомі, навіть друзі банально. От. Дивіться, придивляйтеся до всіх, хто вони є, чим вони живуть, ви ніколи не можете не підозрювати. Ви собі можете десь ходити, наприклад, там десь, де ви вважаєте безпечно, так. І тут ні з того, ні всього, там може вас чатувати якраз ця небезпека. Ось ця вся бусифікація може вас очікувати. Тому що банально здають, банально здають, я вам кажу, зараз просто у нас народ такий пішов, що ну, за пару там гривнів чи доларів здадуть все. Все, тому що людей довели вже до такої ручки, що вони вже от просто навіть готові вже здавати вже. Сусідів, близьких навіть здавати, там, чи якісь там просто хто там живе десь, чи там наблюдає за комусь. Ну, ви, типу, можливо, ви бачили такі випадки, коли десь ходите і так люди на вас тикають. Типу, ну, думають, що вона тиче, типу, отак наблюдає, типу, так з потішка. Потім от думаєте, до чого то все, а потім раз, і десь в тому місці, десь на другий день, коли йшли, і з того не всього бачите ось таку ситуацію. Бусик чи мінти. Ось таке відео сьогодні я вирішив вам зняти про те, як працює Т Ц К і як вони по наводці особливо працюють. Це різні випадки, не тільки там по заводах, як я сказав, чи підприємствах. Це може бути навіть банально там в під'їздах чи там в містах може бути теж таке саме. Там банально там хтось стає, в якій там годині приблизно виходиш, що вони під'їжджають раз, два і все.
Тому будьте уважні всі. Придивляйтеся не тільки хто де їде, там, чи бусик, чи що, а ще придивляйтеся про звичайних людей, про які ви не підозрюєте. Чим вони дихають, що вони роблять. Тому що зараз небезпека може бути, може вас очікувати в самому неочікуваному місці. Ось таке відео. Всім добра.